Мене звати Сергій Макаревич. Я засновник і директор видавництва «Літера». Понад три десятки років ми видавали близько 3000 назв книжок з загальним накладом в 15 мільйонів примірників. Цього року ми надрукували підручник з української мови для сьомого класу. На жаль, після публікації та відправки в школи виявилося, що на початку підручника ми розмістили піктограму України без Криму. Технічна помилка, якою ми припустилися, важка. Ми щиро за неї перепрошуємо. Конкретно ця проблемна піктограма не є навчальним матеріалом. Учні не працюють з нею на уроках. Ця мапа використовувалась в підручнику лише як елемент орнаменту. Ця клітинка зайняла не більше 7 квадратних міліметрів, проте розберімося, як же так вийшло. Невже наш штатний дизайнер не знає, як виглядають українські кордони? Річ у тому, що цю піктограму дизайнер завантажив з американського ресурсу Shutterstock. Трохи поясню, що це. Це, по суті, торговий майданчик, на який професійні дизайнери та ілюстратори викладають власні роботи, які будь-хто може придбати і використовувати для власних потреб. Не можна просто так завантажити картинку з інтернету і використовувати її в підручнику. Саме тому, як і мільйони дизайнерів світу, ми уклали ліцензійний договір з платформою Shutterstock. Але цей файл виявився не таким простим. Він був розділений на два окремі шари. Перший шар – материкова частина України, другий шар – півострів Крим. Під час роботи другий шар опинився нижче за білий фон. Хто працює в фотошопі, знає, що таке буває. Але спробую пояснити максимально просто. Піктограма, яку завантажив дизайнер, не була суцільним графічним об'єктом. Український півострів Крим, як можна зараз помітити на скріншоті, відокремлений від материкової частини нашої батьківщини. Але наша дизайнерка цього не помітила. Не помітила і головний редактор, яка була відповідальна за випуск цього підручника. До обох співробітниць були застосовані дисциплінарні заходи. Дизайнерку звільнено, редакторку оштрафовано. Чи достатньо цього? Ні. Нікому не побажаю пустити під ніж тираж підручника. Нам доведеться. Видавництво «Літера» відкликає всі підручники «Українська мова Сьомий клас зі шкіл, а це понад 40 тисяч примірників. Натомість ми надрукуємо виправлений варіант власним коштом. Також ми поліпшимо підготовку підручників. Ми вводимо додатковий етап перевірки оригінал макету незалежними експертами. Також видавництво «Літера» ініціює створення загальнодоступної єдиної бази карт, які варто використовувати для підготовки шкільних підручників. Ми зберемо карти всіх держав у їхніх міжнародно визнаних кордонах, де Донбас і Крим українські, Абхазія і Південна Осетія грузинські, а Курили належать Японії. Видавництво «Літера» ще раз перепрошує перед всіма, кого обурила ця ситуація. Окремо ми хочемо перепросити в авторів підручника Анастасії Анатій та Тараса Ткачука. Вони не мають жодного стосунку до цієї технічної помилки. Без перебільшення можу сказати, що вони підготували дуже якісний підручник. Сподіваюсь, після цього відео наша позиція стала вам зрозуміла. Слава Україні!